10 листопада, я не тільки вважаю своїм обов'язком повторити тобі, що перед від'їздом з Казакаленди ти повинна попрощатися зі всіма своїми знайомими, але й переконай у тому, що це справді необхідно. В Твоїх обставинах це не зашкодить побожності, тож відвідай їх і за те також матимеш нагороду, яка випливає. З послуху і Божого благословення. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої осередниці ласк. о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О милосвертна управительку Божих ласк, Свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова як я обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю, поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилися над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся. Повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя. Скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.